Це одна з позицій добровольчого формування номер дев'ять. У випадку бойової тривоги підрозділ займає цей опорний пункт і стає на оборону громади.
Для кожного бійця обладнана своя вогнева позиція. І практично у нас всі так позиції обладнані. Тобто зустріти ворога, дати йому бій і при потребі відійти або, або навпаки, да, або навпаки підійти, щоб вони навіть не знали, звідки ми появимося.
На позиціях бійці Д Ф Т Г облаштували бліндажі. Кажуть, взимку без цього просто не обійтися. Все і ззовні, і всередині збудували своїми руками.
Відпочити після вахти караула і поїсти, щоб були трошки людські умови краще, ніж у наших, так сказати, побратимів тих.
І відпочити, і поїсти.
Всі ми потрошку вносимо свою якусь, щоб було нам трохи комфортно.
Питання забезпечення дровами теж вирішили самостійно. Опалювати будуть гілками, а подрібнюватимуть їх за допомогою спеціального обладнання – гілкоруба.
Я думаю, хлопців ми своїх зігріємо стовідсотково. І я думаю, не тільки, можливо, навіть піде і на З С У, нашій військовій частині. Таким чином ми і за хлопців переймаємось і максимально виходимо, і всі, всі проблеми таким чином і вирішимо.
Д Ф Т Г номер дев'ять сформувалося ще у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Тоді, згадують, довелося швидко самоорганізовуватися.
Воювали так, хто як міг. От була страшенна злість, що в нашу хату прийшов ворог. Просто перше чувство, це почуття було злість, а вже потім все, вже потім стратегія, тактика, це вже було на останньому місці. Плюс ну, більшість наших хлопців, тут багато дуже лісників і всі, практично всі мисливці. Тобто ми тут у себе вдома знали всі, хлопці знають всі шляхи, як підійти, як відійти.
Самознання місцевості і сильне бажання вибити ворога допомогло добровольцям вже в перші тижні взяти в полон вісімнадцять росіян, захопити ворожу капсулу та підбити російський танк.
Всього був один ер пе ге, всього був один постріл, з першого пострілу він був підбитий. Як кажуть військові, це велике везіння, вміння.
Зважаючи на досвід зустрічі окупантів навесні, весь цей час добровольці укріплювали свої позиції, облаштовували блокпости і до сьогодні двадцять чотири на сім охороняють закріплену за ними територію.
Наглядаємо за територією, бо у нас там за полем то вже за лісом Росія. Треба бути уважним, треба бути все время на чеку, як кажуть.
Насторожі на блокпосту і чотирилапий захисник Даллас.
Це у нас місцева зірка, він приїхав з місця бойових дій з-під Луганська. Був навіть поранений колись, а тепер з нами тут дежури, допомагає.
Ігор Черненко теж долучився до добровольців ще в лютому і лишати цю справу не планує аж до самої перемоги України.
Ну, а як? У мене жінка, маленька дитина, хто же має їх захищати? Хто?
Не було нікого, тому зібрались хто міг, ті й пішли. Так ми ж вдома, ми ж дім свій захищаємо. А що нам ще треба? Нам треба, щоб тут все було добре, тихо, спокійно.
Налаштовані бійці лише на перемогу і вже планують, чим займатимуться після. Одна із першочергових цілей – відкрити навчальний центр для цивільних. Добровольці вже отримали приміщення і навіть почали ремонт. Матеріалами допомагали благодійники.
Війна скоро закінчиться нашою перемогою, але все одно повинні підтримувати бойові навики, і особи- особливо молодь. Тобто, щоб молодь могла опановувати навики поводження зі зброєю, також фортифікацію, медицину.
Бійці Д Ф Т Г також регулярно проходять навчання, тренуються і підвищують рівень бойової підготовки. Цим досвідом обов'язково поділяться із цивільними, а поки застосовують навики, захищаючи кордони Сумщини. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.